Приїхала нарешті коса легка. І зараз ми подивимось, що ця техніка може. О, навіть файна жіночка може взяти і працювати з цією косою. Легко. Отже, відкриваємо. Тут така упаковка. Ось така Makita, коса електрична. Відкриваємо. Тут у нас кожух захисний, ручка, акумулятор, він купується окремо. Різна документація, інструкція. Все понятно. Ознайомимось. Це у нас іде комплект. Жилка, болти, ремінь, ручка. Ага, ось зарядне для Makita. Знайомий з такою технікою. Дуже файна штука. Витягли все, та? Ну і сама коса. Фу, вона така легка. Однією рукою тримаю, як пушинка. Приступаємо до зборки цієї чудо-техніки. Тут є інструкція англійською мовою, дуже толково все пояснюється. Техніки безпеки, навушники, каска, окуляри, яка відстань, як перевіряти стан заряду батареї, як встановлювати. Ну, зараз все продемонструємо. До речі, акумулятор приїхав заряджений, перевіряємо. Ось є тут кнопка, натискаємо, є одна одиничка заряду є. Перевірити, я думаю, стане. Тут є кнопка регулювання положення, є 5 різних видів. Отак от, оп, і регулюється кут нахилу. Тут є у нас регулятор довжини. Якщо він розблокований, в положенні розблоковано, то можна підбирати довжину штанги. І також є можливість підкошувати, обертати отаким чином. Зафіксували, і можна підкошувати газони, там складні якісь. Отаким чином. Ну, ми оберемо це положення і підберемо необхідну довжину. Зафіксуємо. Все. Головка з лескою має один вихід, і тут є такі, натискаєш, знімається катушка, І ось така конструкція її. Просто, коли косимо, трошки притискаємо, і вона відмотується на необхідну довжину. Тут у нас є для балансу вага, тому що один вихід, і вставляється дуже просто на місце таким чином. Раз, і вже на місці. З ручкою управління тут все зрозуміло, є блокування, притискаємо і натискаємо курок. Збираємо тепер конструкцію, беремо ручку, одягаємо сюди. Це ми зробимо, щоб праворуч було. Одягаємо. Отаким чином одягається. Тут у нас вставляється цей болт. Отак він пройшов. А тут у нас прикручується і фіксується ручкою. Відпускається, міняється положення ручки і фіксується знову. Тепер закріпляємо захисний кожух. Ось він має, тут у нас є такий обрізний ніж, він тут помічений і він ховається під цей захисний ковпачок. Поки що його в таке положення. І одягаємо кожух, просовуємо лесу. І тут оці шурупи два ми зафіксуємо. Ну ось майже все, коса готова для роботи. Під'єднуємо акумулятор ось таким чином, отак от обережно. Він защолкується так от. Для зручності є ось такий пояс. Одягаємо. І регулюється довжина цього поясу. Знімаємо захисний ковпачок для відрізного ножа. Одягаємо захисні окуляри і вже можна працювати. О, навіть файна жіночка може взяти і працювати з цією косою. Легко. Дуже легко, дуже просто. Отака забавка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!